Дихай, герою! Під такою назвою в Івано-Франківську відбудеться благодійний концерт. Подія покликана об'єднати музикантів, ветеранів та небайдужих жителів міста задля спільної мети. Це зібрати кошти на апарат штучної вентиляції легень для військового шпиталю. Концерт відбуватиметься в рамках проєкту «Пісня збирає друзів». Серед організаторів благодійного дійства – ветеранський простір «Ветеран ПРО».
В часі війни кожен, який би не мав талант, має його спрямовувати задля наближення перемоги. В мене є дуже хороша подруга Оля Зварич, вона голова громадської організації «Теплі обійми». Ми з нею поспілкувались відносно цього, вона каже: «Люб, є дуже гарна ідея. Наш військовий госпіталь, що по вулиці Мазепи, вже віддавно збирає кошти на ШВЛ, який необхідний для хлопців, для того, щоб допомагати їм дихати, запускати це дихання. Хлопці повертаються поранені, їх привозять в тяжкому стані. І насправді це надзвичайно необхідний апарат, який допоможе врятувати життя.
У концертній програмі виступлять понад 15 артистів та музичних гуртів із Києва та Прикарпаття. Вони об'єднаються на одній сцені, аби підтримати благодійну ініціативу та спрямувати свій талант на допомогу військовим. Потрапити на концерт можна, зробивши благодійний внесок за квиток «Донат».
Дуже багато артистів і насправді є юні виконавці, які досить відомо мають репертуар, досить відомий. І коли ми вчора хотіли прослухати весь репертуар всіх виконавців, ми були вражені, приємно вражені талантами наших українців. А до нас завітає Тетяна Піскарьова, Олег Сербін, Сергій Безсонов, Том Сода.
Концерт супроводжуватиме благодійний аукціон. Будуть цінні лоти. Серед них картини, створені ветеранами, а також вироби декоративно-ужиткового мистецтва. Усі кошти від продажу спрямують на придбання апарату ШВЛ. Лілія Буцяк, Захар Бугаєнко. Новини на Вежі.